А може так статися, що ті, котрі пішли добровольцями, не будуть потрібні нікому? За яких умов так може виникнути? У випадку, якщо еліта не є державницькою та не є проукраїнською. Чи ви бачили багато програм по реабілітації? Спитайтесь у ветеранів чи ті, котрі поранені, а що з ними робить держава, як вона їх супроводжує, як вона показує іншим, щоб вони йшли у військо, супроводжуючи тих, хто вже віддав найдорожче, їхні сім'ї, так, супроводжуючи, чи тих, хто був поранений, його реабілітовуючи і повертаючи у соціум. Як може той, хто наступний, хто має менше мотивації, бо він не пішов в перших рядах, іти у військо, коли бачить, що держава не робить нічого? Чи це умисно відбувається? Я вважаю, що так. Що робити, щоб не відбувалось? Проаналізувати, як формувалася державницька управлінська еліта з 91-го року. Як з 91-го там по 98-й наших батьків пробували залякати там бандитами, злочинцями, організованими групами, які начебто не могли подолати. Так? Потім, <clears throat> типу, приватизацію держпідприємств. Ну, це там з 94-го відбувалося і по 2003 фактично. Потім ті чи інші протистояння. Потім Януковича банди та мафії, котрі забирали малий та середній бізнес в тому числі. Для чого це все робилося? Для чого з 2014 року Порошенком не велося активної політики щодо допомоги ветеранам? Для чого зараз не ведеться активної політики? Яка кінцева мета і чому так стається? Бо нас ніколи наші батьки, більшість батьків не вчили, що ми в інших умовах виросли. Ми з зовсім іншими стартовими позиціями, ніж у Європі. В нас ще лад не вкладений. Ми після 70 років того, як перебували фактично під окупацією, нас ніколи не вчили, що треба думати, як створювати середовище навколо себе. Більшість з нас не вчили, що таке династія. Більшість з нас навіть ніхто не задавав запитання, а чи ти вивчив свій рід там до сьомого, до восьмого покоління? Та дехто, дай Боже, щоб до другого, до третього. Більшість з нас не вчили збиратися по суботах, по неділях, по вечорах і думати, обговорювати, ділитися корисною допомогою, ділитися інформацією, ділитися навчанням та досвідом. Згадайте середовище, в яке вас приводили батьки. Куди вони вас приводили? В середовище, де за настільними іграми <clears throat> чи за легкими неалкогольними напитками обговорюють останні інтелектуальні та бізнес-події, чи вони вас приводили, де, що там було колись? Голубці Майонез, шуба, горілка, випили, закусили, ще раз випили, ще раз закусили. І що будемо робити? Будемо сусідів обговорювати. Чи можна це назвати екологічними середовищами, чи можна це назвати інтелектуальними середовищами, котрі здатні переходити до управління своєю землею? Звідти й наслідок пішов. Нам ніколи не казали, що через те, що залишилось середовище, котре нами колись управляло, у них є свої діти, то щоб нам почати говорити про українців, котрі є господарями на своїй землі, нам потрібно або нам самим, або наших дітей вчити як управлінців і еліту. Це важке питання, це взагалі важка двіжуха, коли люди йдуть, віддають найдорожче, а в нас далі залишається олігархат і феодали. Це важко слухати, добре ж слухати про щось прикольне, веселе, драйвове, правда? А почати оцінювати середовище навколо себе важко. Ще важче це визнати, діагностувати, а ще важче почати задумуватися, як це змінити. Але я вважаю, що це варто, як мінімум, з поваги до самого себе.